дев'ятнадцятого серпня кам'янчани з усією Україною відзначають свято Преображення Господнього. У святковому вбранні та із кошиками стиглих фруктів віряни традиційно збираються до храмів на освячення. Про історію свята та традиції нагадає настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій.
дев'ятнадцятого серпня одночасно з Яблучним Спасом православні віруючі зустрічають велике церковне свято Преображення Господнє. У житті православних воно одне з найбільших у церковному календарі після Різдва та Великодня. Ієромонах отець Феодосій розповів про значення цього свята для усіх вірян.
Це свято, воно має дуже великий духовний зміст. Дуже часто ми, коли бачимо, коли людина стає кращою, добрішою, ми кажемо, преобразився. Коли якесь місце отримує певний благоустрій, ми кажемо, що воно преобразилось. Дуже часто батьки люблять спостерігати, як дорослішають їх діти і преображаються. Це свято змін і, в першу чергу, змін на щось краще. Сьогодні в ці дні на Фаворі Господь взяв своїх учнів і перед ними преобразився. Тобто з'явилось велике світло, і в цьому світлі він як наче розтворився.
День Преображення Господнього світлий для всіх християн, адже ми, як віряни, повинні дарувати світло один одному та наповнювати душі теплом. Як і в інші великі релігійні свята, українці традиційно відвідують богослужіння.
Коли людина не преображається духовно, коли вона не світить і не живе для інших, вона стає людиною темною. А темрява, як ми знаємо, це є ніщо більше, як брак і відсутність світла. І це свято кожного з нас наповнює благодаттю, адже світло Христово освітлює нині всі наші душі. Також в цей день його ще називають Яблуневим Спасом. Це дуже гарна народна українська традиція.
У цей день освячують у церкві не тільки яблука, але й інші плоди, овочі та фрукти. Традиційно несуть груші, виноград, сливи, персики, а також мед і жмут колосся жита та пшениці, таким чином прославляючи різноманітне багатство природи. Але не потрібно забувати, що це лише народні традиції, а свято Преображення зовсім про інше, розповідає отець Феодосій.
Немає нічого поганого, що в цей день ми приходимо і освячуємо весь той врожай, котрий ми отримували з благословіння від Господа. Але це є певним таким світлим моментом. Але темрявою, котра забиває це світло, є те, що в цей день для нас стають головними не Господь, не якісь добрі справи, не справи милосердя, справи любові, не молитва, а саме яблуко. Це виключно врожай, котрий ми приносимо, свячуємо, котрим ми ділимось і отримуємо ту радість, що Господь дарував нам ці плоди, і просимо, аби на наступний рік Він нам їх дарував.